Добрий день! Я Зикова Альона, здобувачка освіти комунального закладу освіти Апостолівський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів Дніпропетровської обласної ради. Тема мого проекту – Еко - soap з соняшникової олії та тваринного жиру. Ось таке у мене вийшло мило.
І дівчата співають, на стінах картинки, мрії тут літають.
Якщо хочете дізнатися, як я його зробила, тому ходімо зі мною.
Сонця промінцем зігріває.
Перед виконанням досліду хочу нагадати про правила техніки безпеки під час роботи з хімічними речовинами. Для виготовлення такого мила мені знадобиться вода, каустична сода, соняшникова олія, тваринний жир, дві ємності, силіконова форма, силіконова лопатка, термометр, блендер, мірний стакан, одноразовий стакан, ваги, окуляри, рукавички та захисна маска. Наливаємо в глибоку ємність 140 мл води.
Тут звучить наш дзвінкий світ.
Відміряємо в одноразовий стакан 64 грами каустичної соди.
Центрі нашім сонця промінцем зігріває душу кожен день і вечір.
Повільно висипаємо її туди та розмішуємо.
В центрі нашім сонця промінцем.
В другу ємність наливаємо 450 мл соняшникової олії.
Кожен день і вечір. Під небом Блакитний сільце
Та 50 мл тваринного жиру. В даному випадку у мене курячий.
Мило розквітало. Тут світлі стежинки, і дівчата співають. На стінах картинки.
Потім беремо термометр і виміряємо температуру в першій та другій ємності. Температура повинна бути однакова.
Сонця промінцем зігріває душу кожен день і вечір. Мило
Виливаємо соняшникову олію та тваринний жир у ємність з водою та каустичною содою. Повільно перемішуємо вручну, а потім в блендері.
В світі ніжності й краси. Тут усмішок багато, слова теплі, як вогонь. Заспіваєм разом, тут звучить наш дзвінкий світ. Мило в центрі нашім
Після появи білого сліду виливаємо у форму.
Зігріває душу кожен день і вечір.
Залишаємо мило до повного застигання на 3 дні. Дістаємо з форми, нарізаємо і даємо відлежатися ще місяць. Мило готове до використання.
Зігріває душу кожен день і вечір.
Перед виконанням досліду хочу нагадати про правила техніки безпеки під час роботи з хімічними речовинами.